Всім привіт. Завели дракона. Кажуть, це погана техніка. Погана техніка, якщо руки ростуть, е, може бути імпортна навіть, якщо руки ростуть трошки не з плечей. Хто не має, може що взути. Капців немає, у нас тут подгони можуть бути хороші. Ну, треба парувати. А що, хлопці? Ой. Кросовочки, найки. Хороші. Ну, але є, є і лише, о, типа, одні без, без пари. Ну, це так у мене. З чувством, як так кажуть, сміху, все нормально. А можу подарити такого ведмедя. От такий ведмедь, це шикарний ведмедь на зиму, е, щоб було комусь, може хтось скучає. Ой, знаєте, хоч деколи і смішно, і грішно, як кажуть, але вже знаєте від цього всього, що се творить, не знаєш, як воно далі буде. В общем, ситуація в чому? Ситуація в тому, що у нас у селі у зв'язку з цю аномалією, з посуху, дуже багато людей е, не мають води у криницях. І тут завозять глину, як ви бачите, глину завозять всю сюди. А тут людина робить собі заїзд. Тут є труба газова, вона так і стоїть. І цю глину треба розрівняти. Так, двері, все автоматика, все настроєно.
Оце все з криниць глину сюди возять і засипаємо. Заїзд зробимо сюди, щоб сою молотити. Ну, для Т сто п'ятдесят це не є. В общем, проблема з водою у нас. В тому році я копав криницю, бо не було води. В цьому році вже люди, в общем, за тиждень біля десяти криниць викопали. Тут уже комбайном, нивою заїдемо. Біда. Дощів нема, посуха, війна. Ну, ситуація складна. Можливо, ми не придаємо цьому значення всі, але ситуація складна і не знаю, як воно буде.
Зараз цю кучу глини. Зараз буде трохи нагрузка. Тут зо сім, раз, два, зо шість машин глини. О! А бугай йде. Дивіться, я ніколи таке не особо по Ютубі не люблю просити, питати. Все стараємося заробляти і робити самі. Але є, можливо, у когось кольця е, на Т сто п'ятдесят. Ес ем де шістдесят, е, Я М З двісті тридцять шість. Може, є кольця то ще тих часів, я би їх купив. Бо зараз дуже багато Китаю, бо нашому ес ем де треба замінити кольця. Він уже багато років без, як то кажуть, ми його взяли першої комплектності і нічого йому не робили, але кольця вже треба замінити. І, можливо, хтось буде дивитися відео і побачить, що є, може, може мають десь кольця, хлопці, напишіть в коментарях ціну, і я би забрав їх. Там шість комплектів, ну, на пор-, на поршнокомплект. І ще одне питання. Хороший друг у мене шукає такий Т сто п'ятдесят, хоче собі купити для бульдозера. Можливо, є в хорошому стані десь трактор, хлопці, гусеничний. То пишіть мені контакти, і ми би придбали такий трактор. Це не мені, у нас є, але, але хороший, щоб був Т сто п'ятдесят, не то, що покрашений, але щоб і технічно був хороший. Бо хочемо бульдозера, він хоче там для бульдозера. Якщо би була можливість у когось така, що, можливо, знає, де стоїть без діла, пишіть в коментарях. І по поводу колець. Якщо є це кольця, то треба мені, щоб замінити йому кольця. Ви бачите, як він йде. Людина собі робить заїзд, би міг заїхати на огород.
Бачите, у нас така глина сіра. Оце з криниців такі. Двигун уже підбирає масло, але він має біля десяти років битих. Без е, нічого йому не це саме, не, не міняли ні кольця, нічого. Тому по можливості, можливо, хтось має кольця, пишіть коментарі. Ну, в общем так, коротеньке відео. Ще треба для Тіктока зняти. Отаке відео тут по поводу трактора. Якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба.